Привіт, мої любі! Сьогодні я дам вам відео, як працювати з рубцями, тому що рубці після кесарева у вас можуть бути, можуть бути після операційних якихось будь-яких втручань. І це дуже-дуже важлива історія, тому що, а, як би вам пояснити, давайте на прикладі такої шовкової сорочки, так? Тобто наша фасціальна лінія, вона така дуже еластична, колагенова, і вона має рухатися в усі сторони, да? Це те, що ми з вами вчим, ну, вчимося, відновлюємо цю еластичність. Але а, якщо десь, наприклад, розрізали цей, а, цю, цю тканинку, то її фактично зшивають такими дуже грубими швами, і оця мобільність втрачається. Але втрачається не тільки мобільність, а е, взагалі шов – це така штука, яка починає ніби вас скручувати. Так? Наприклад, якщо це кесарів, то він починає ніби втягуватись а, всередину, так? Тому що він розрізаний же ж насправді не тільки шкіра, так? А розрізані органи, м'язи, а, кілька слоїв. І ви навіть е, будь-які фізичні заняття, або там йога, витяжки, воно все рівно рубець така якби <laughs> історія, яка завжди стягує до себе. От це така точка притягування і, на жаль, але я, ну, принаймні, я мушу тобі це сказати, що ти матимеш, ти повинна будеш працювати зі своїм рубцем все життя, тому що це вже такі наслідки, які вони так чи інакше це буде стягуватись. І, наприклад, якщо там рубець або якось закрутився чуть-чуть, або ще щось, то він буде постійно твою фасцію тягнути в той напрямок, а ти будеш витрачати енергію для того, щоби розігнутися, наприклад, в протилежний бік. І це теж той фактор, який в тебе забирає енергію. Отже, наше завдання зробити цей рубець не тільки непомітним, а зробити його еластичним, відновити кровопостачання туди, обмін, забрати набряк, тому що рубці ще вони мають властивість також набрякати. Але найгірше, що вони, наприклад, рубець на животі, на кесарева, він ніби від себе пускає ще таку паутинку по всій черевині. І, і, ці, і це все напруження передається фактично по всьому тілу. І виходить, що ти можеш не розуміти, з чим це пов'язано, наприклад, там якісь тяжі, якісь, там, не знаю, там закрепи, напруження в животі. Ти можеш це не пов'язувати безпосередньо з швом, але у дев'яноста дев'яти випадках, навіть в сто, мені здається, що це все-таки буде пов'язано зі швом.
Отже, він скручує, стягує тебе в то місце, наприклад, може бути десь апендицит, так? І якщо з одного боку апендицит, то тебе починає тягнути в той бік. Він погіршує взагалі пластичність всього тіла, він кровопостачання в цій зоні також таке дуже обмежене. І насправді я на одному прикладі зараз тобі розповім. Я коли навчилась на краніосакрального терапевта, нас попросили такий резиновий пальчик з перчатки намотати на свою, на один із пальчиків, ми його так закрутили. Треба було дуже розслаблено стати і спостерігати, куди фасція буде тебе вести. І ти просто опускаєш руку з цим пальчиком, таким фактично фасціальна затяжка. Ми таку штучну фасціальну затяжку зробили. І просто я зробила собі на, на ліву руку, і я просто відчувала, як мене ось так просто веде, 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 скручує. І для того, щоб мені виправитися, мені треба було докладати зусиль. І, і я таким чином зрозуміла, як взагалі оці всі фасціальні затяжки впливають на нашу фасціальну тканину всього тіла. Тобто вони кудись в цей бік, де є оця затяжка, вони тягнуть тебе, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Але це відбувається кожні, кожну секунду, і щоб тобі розпрямитися, да, щоб ти не ходила отак, умовно кажучи, да, якщо відпустити це, цей процес. Для того, щоб ти випрямитися, ти витрачаєш енергію. Так? І оці всі, це і до всіх будь-яких тригерів насправді має відношення, але шрам – це дуже сильний тригер, розумієш? І це такий ще й тригер, який, в принципі, ми його не зможемо повністю позбутися, ми зможемо тільки його полегшити, повернути йому хоча б на певний відсоток еластичність, щоб він не так критично впливав. І реально тобі потрібно буде, ну, мені здається, кожен місяць пропрацьовувати його, не зневажати його. Ем, зараз, наприклад, в якому режимі ми рухаємося? Ти зараз зробиш практику, потім ти дивишся через кілька днів, там три, чотири, п'ять. Якщо, наприклад, ще е, місце болюче, то ти його поки що не чіпаєш. Але коли ти вже бачиш, що ти можеш до шраму знову торкатися, ти можеш продовжувати з ним працювати. Я буду показувати, в мене, на жаль, <laughs> чи на щастя, точніше, немає шрамів, у мене є тільки отут один на руці невеличкий, але я буду показувати на грудній клітині. Я зараз умовно намалюю якийсь шрам, скажімо так, щоб було зрозуміло, як ми працюємо. Але дивіться, шрам може бути так, шрам може бути під кутом. Я намалювала рівно, і ми працюємо з ним, ну, якби, якщо в тебе, наприклад, з кесаревого отак, то ти працюєш отак. Якщо ось так, то ти, відповідно, це робиш в протилежний бік.
Отже, ем, що ми робимо? В першу чергу ми визначаємо, куди ж наш шрам заблокував рух фасції. Так? Зазвичай найбільш напружені місця – це саме кінчики шраму, але можуть бути десь лікар неакуратно зробив, десь можуть бути ще вузлики і по центру. Так? І, наприклад, що потрібно подивитися, як твій шрам зміщується в бік. Да? Тобто ми знаємо, що вся фасціальна тканинка, вона має в усі напрямки одинаково еластично рухатися. Тому твоє завдання – покласти ручку і намагатися його змістити в якийсь бік. В один бік змістила, потім в другий бік змістила. І, наприклад, якщо ти відчуваєш, що в цей бік фасція гірше рухається, так? Причому це ми робимо, на... це не я шкіру, не я по шкірі вожу, а я приклала палець, намагаюся ніби відчути кістку пальцями, і тільки тоді е, даю отаке натяж, натяжіння, да? Тобто сюди я е, витягую, тобто не, не просто так якось я провожу, а реально я намагаюся доторкнутися до кісточки і е, натягнула і чекаю, відчула супротив, да, тобто вже далі не пускає, і я тримаю оцей супротив, і це така остеопатична фактично техніка розслаблення фасції. І я чекаю, поки цей супротив полегшиться, і моя фасція почне рухатися. Це, це можуть бути мікрорухи. Мікрорухи, або може бути відчуття взагалі, що вона кудись поплила в нескінченність. Це щось подібне, наприклад, що я давала з, з звільнення плеври, але дивись, на грудях буде одне відчуття, на животі інше, так? На животі може бути такий розмашистий рух, але все рівно ти десь вже зупинишся, тобто в якійсь точці ти відчуєш, що в тебе якби блок, так? І я вже відчуваю, що потрошки, потрошки, тобто я не по шкірі веду руку, і за рахунок цього в мене рука рухається, а саме на глибині фасції я відчула, що моя рука трошечки змістилася. Можна відпустити. Потім беремо, тобто ми в одній точці, наприклад, ми починаємо від початку шраму, від початку, да, потестили, вправо, вліво, ага, відчуваємо, сюди не, не пускає. Тут потримали, потримали, поплавили, поплавили, відпустило чуть-чуть. Переміщуємося вперед, знову чуть-чуть змістили, тримаємо, тримаємо, чекаємо, поки фасція відпустить. Відпустила. Просто ти повинна розуміти, що це тобі, да, додаткове часове навантаження, це індивідуальна робота, яка Ну, тобі міг би це остеопат відробити, да? Ну, ти просто стільки грошей не наплатишся, щоб <laughs> находитись до остеопата, щоб він з твоїм шрамом працював, і не факт, що він буде так якісно і глибоко працювати. І, наприклад, третє місце, да, там на, на подовжині шраму. Відпрацювала. Відпрацювала. Так само знизу, да? Тобто ми, або якщо, наприклад, так шрам, з цього боку і з цього боку відтещуємо, так? Тестимо, в який бік. Я відчуваю, що в цей бік гірше в мене а, зміщується, і я знову, наприклад, а, тримаю, поки фасцію відпустить. Чекаю, поки фасцію відпустить, чекаю, чекаю, чекаю. Тобто я так на глибині, тобто я максимально глибоко занурилася і рухаюся. І так ми проходимося кожну часточку. Потім, після того, як ми пропрацювали той бік, який гірше рухається, ми робимо ось такі діагональні зміщення. Тобто однією рукою в один бік зміщуємо довкола шва, і однією рукою в другий бік. І теж так розтягуємо, розтягуємо. І потім в протилежний, так, то теж одна рука, наприклад, в мене вліво, одна вправо, і, а в тебе може бути, наприклад, одна рука вверх-вниз. Да? Тобто тут залежить, просто ми працюємо в цій площині. Якщо шрам ось такий, то ми, відповідно, вверх-вниз коригуємо. Це вже подарує твоєму шраму рухливості. Тобто ми вже його ніби потрошечки від'єднуємо від тих спайок. Наступна техніка, яку можна використати, це ти занурюєшся на глибину самого шраму і в самому шрамі намагаєшся оцю фасціальну е, блок знайти. Да? Тобто ти занурюєшся на самому шрамі наскільки, і, і шукаєш, де місце, куди вже далі не йде, і тебе тримає. Тобто це теж така остеопатична техніка. Ти відчула блок і топиш це місце. Це так остеопати називають розтопити, не знаю, зігріти, якось так. І ти тримаєш, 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 і в якийсь момент я вже відчуваю, що моя фасція відпускає. Тобто мій, мій пальчик ніби під шкірою фасція починає бути більш рухлива. Трошечки проїхалося, знову занурилася, занурилася на сам шрам, шукаєш супротив, да, ми, на, наше завдання знайти супротив. Наприклад, в цій точці я менше супротиву. І бачу, я, наприклад, тут бачу, що, дивіться, на нормальній шкірі в мене, наприклад, іде далеко, да? А в тебе на шрамі може бути взагалі, що воно ні туди не рухається, ні туди не рухається. Тобто може бути взагалі така зона довкола шва іммобілізована фактично, так? Але твоє завдання знайти супротив і розслабити. Пройшли в один бік, потім аналогічно робимо у протилежний бік. Занурюємося пальчиками в сам шрам і проходимо, проходимо, проходимо.
І чекаємо, поки фасція під пальчиками, не шкіра почне слискатись, а саме така, як, ну, така фасціальна еластична тканина, так? Такі шовкові в нас тут сорочки декілька шарів. І ми таким чином зміщуємо цю тканинку. І зсередини ми ніби, виходить, що ми його так ніби, те, що там прошито, оцей шрам, якби в мене тут був справжній шрам, то він насправді пройшов би аж до плеври, він би тягнув аж мою плевру е, дихальну. І так само е, шов, наприклад, на е, матці, він проходить аж до матки і плюс ще пускає такі павутинки по всьому животу. Що важливо, ми до роботи зі шрамом переходимо після того, як ми вже на вісцеральному масажі максимально всі розімнули великі такі тяжі, напруження, коли ми повитягували, так, оце збоку, в бік, всі, всі оті такі внутрішні напруження, ми до цього шраму, якби причина шрам, так? Але для того, щоб він відпустив, ми маємо, знаєш, до нього так підібратися здалеку спочатку. Тобто ми спочатку забираємо ті наслідки, які він ем, уже створив в організмі, і тільки потім працюємо з ним. Це так само, як ми, наприклад, причина е, всіх історій у мами – це передній нахил тазу, але ми до нього підходимо вже після того, як ми там позменшували вісцеральний жир, познімали там зажими в грудній клітині, в животі. Ну, тобто тут уже, і тільки після того в кінці ми вже ставимо на місце сам таз. Так, після того, як ти е, зробила ось цю техніку на глибині шраму, е, можна знову е, на глибину шрама і ось такі в, е, вібраційні рухи. Да, тобто пальчиками занурилися і проходимося по шраму, робимо такі вібраційні рухи, теж е, оцю фасцію, оцю фасцію розслабляємо, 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 розслабляємо. Такі вібрації, вібрації, вібрації. Вони не мають бути суперамплітудними, вони скоріше е, теж туди більше на глибину. Більше на глибину я можу робити трошечки е, швидше, але ти будеш відчувати, наприклад, що тут у тебе склеєно, да, і ти захочеш е, його більш якісно провібрувати. Е, так, наступне, що ми робимо, це нам потрібно Якби зробити такий захват м'язовий, так? Тобто шов у нас ось так, і ми робимо ось такий е, захват. І як в ідеалі це його прокатати. Тобто ти маєш його прокатати без проблем з одного боку і з іншого. Може бути таке, що він не береться, да? Тобто може бути такий шрам, який вже туди втягнувся всередину. Тому е, просто спочатку просто отак е, вхопили такий валик і тримаємо цей валичок, тримаємо, е, під пальчиками відчуваємо, як ми, <laughs> знаєш, ніби таке відчуття, що ніби ми розриваємо там щось зсередини, да? Тому що там фасція була аж склеєна і втягнута всередину. Так? Потримали в одному місці, потім потримали в другому місці. І таким чином ми проходимося. Потім можна ще ось таким чином сам намагатися витягнути валик, теж витягнути його вже по периметру. Після того, як ти це зробила, ти знову можеш спробувати його прокатати, да? Подивитися, як техніка допомогла вивільнити тканинки. Також добре прощипувати тканинки взагалі довкола, довкола самого шраму, тому що вони теж дуже-дуже сильно залипають часто. Це я показала, в принципі, техніку, як загалом з рубцем працювати. Але може бути таке, що у тебе рубець дуже болючий, дуже набряклий, аж такий <laughs> фіолетовий. І нам потрібно до нього підступитися. Тобто може бути таке, що ти взагалі не зможеш його ні так вхопити, ні так вхопити, тобі навіть боляче до нього буде торкнутися. Тому тобі потрібно буде спочатку його пропрацювати вакуумно-баночним, вакуумно-баночним масажем. Зараз я покажу тобі цю техніку. Так, вакуумні баночки бувають дуже різних розмірів, бувають такі прям суперкрупні, бувають середні, бувають такі малесенькі, я такі для обличчя використовую. В принципі, ним невеликий шрам, ним теж можна пропрацьовувати. Якщо шрам трошечки крупніший, то можна ось таку більшу баночку, да, ну, приблизно такий десь радіус, як обхват пальчика. І е, ти, е, потрібно нанести масло, тобто завжди на банки ми працюємо з маслом або з якимось жирним кремом. І ти нанесла на свій шрам і отак е, невеличкий, тобто сильно не спресовуй, тому що чим сильніше ти спресуєш і прикладеш, наприклад, е, тим сильніший, е, ну, така агресивніша, скажімо так, робота. Тобто ми починаємо з невеличкого такого надавлювання.
Нанесли олійку і просто поклали, да, просто поклали буквально на там п'ять-шість секунд, не зроби собі синець, будь ласка, так акуратно. І ти таким чином кілька секунд тримаєш всю, по всьому периметру шраму. Тобто це вже дасть такий притік крові туди, вже зменшить набряк і тобі буде легше потім з ним працювати. Тобто, можливо, перший період тобі буде комфортно виключно з банкою, да? Тобто тобі додатково треба буде цей інструмент купити. Після того, як ти вже трошечки менш болючіше стало, ти можеш приклеїти баночку і ось так по довжині, я просто <laughs> масло не нанесла, воно не буде в мене слизькатись, ти приклеїла і ось таким чином по шву працюєш, да? Ну, там недовго працюєш, тільки не тримай на одному місці, тому що одразу буде крововилив. Да? Тобто банки насправді дуже такі схильні до крововиливу. І ти собі його так е, розмасажовуєш, е, його еластичність. Ще один інструмент, це може бути гуаша або блейди. І е, по довжині е, теж наносимо масло, і теж по довжині шраму. Це, ну, це вже така більш ювелірна робота, коли він уже майже став непомітним, не болючим, то ти можеш додатково ще зануритися і такими вичухуючими рухами пропрацювати. Можна і від шраму відтягувати, да? Тобто загалом у вас буде ще бонусне, бонусне відео по гуаша і по вакуумно-баночних баночному масажі, то я буду там показувати взагалі техніки, як можна працювати з тілом цими інструментами. І ти просто собі їх вичухуєш, так? Це такий додатковий інструмент. Якщо, наприклад, банки, це якщо взагалі не береться і дуже болісне, да? Тобто ти спочатку хоча б якусь мінімальну еластичність цим тканинкам повернеш. Що важливо, ми з шрамом працюємо ну, не раніше, ніж через місяць після того, як він вже загоївся, коли там уже проросли капілярки і все в цьому стилі. Тобто ми, коли тобі ще його, скажімо, лікарі якимось чином за ним доглядають, то ми цього всього не робимо, так? Тобто це логічно, це вже коли він стабілізувався і ти розумієш, що в принципі з ним вже щось потрібно працювати. Лікарі тобі, на жаль, не скажуть, що з ним потрібно працювати, от, але це така штука, яка буде критично впливати на твоє життя, на твоє самопочуття, на твою поставу, на твій, твій, твою лімфатичну систему. Ну, якби ти розумієш, так? Уже трошечки розумієш, як фасція працює.
Тому виконуй, ділися своїми успіхами з розм'якшення фас, шраму і, звичайно, не забувай за нього. Ти повинна розуміти, що це вже твоє таке слабке місце, яке з тобою буде до кінця днів. Це не означає, що це неможливо досягнути якоїсь максимальної еластичності, можна, але, звичайно, він буде про себе нагадувати так чи інакше. Все, обіймаю.